Юрський період по-українськи. Чернігівський зоолог у пошуках гадюк натрапив на ціле кладовище скам'янілостей, які за формою нагадують кістки невідомої до цього часу тварини. Оскільки знахідка була у шарі крейди, чоловік припустив, що кісткам близько ста мільйонів років. Якщо це підтвердиться, світова наука піде шкереберть. Адже дотепер вважалося, що територія сучасної України у той далекий період була несприятливою для проживання, тим більше гігантських динозаврів. Чи буде сенсація, досліджувала Алла Скорик.
Герпетолог за фахом вперше так далеко зайшов у пошуках змій. На Чернігівщині у кар'єрі із шару крейди один за одним він почав діставати камінці, які за формою дуже нагадували скелет тварини.
Надо. Я бегал увидел структуру, которая на, на изломе, которая напоминает кость по своей фактуре, по, своей, по своему строению. А дальше осталось поискать еще несколько, сложить, как говорится, два и два и получить то, что это на самом деле окаменелости каких-то доисторических животных, вероятнее всего, мелового периода.
Тваринний світ крейдяного періоду дуже багатий. От тільки територія України, схоже, була негостинною до динозаврів. Тут були глибокі моря, тому єдине, що вдалося розкопати нашим палеонтологам, це кілька хребтів іхтіозавра. Скелет суходольної тварини вчені навіть і не мріють знайти. Олег Поясник зібрав свою знахідку докупи і вирішив з'ясувати, що лежить на дні кар'єру.
Что мне это напомнило? Собственно говоря, нижняя челюсть, э, вот в таком виде какого-то достаточно мощного животного. Э, если это, допустим, левый фрагмент, то есть аналогичные точно такие же там э, и правые.
Знахідку ми вирішили показати судмедекспертам. Із людиною це не має нічого спільного, констатують фахівці. А якщо це і тварина, то, вочевидь, вдвічі більша за сучасну корову.
Этот объект похож на остаток э, какого-то позвоночника, тоже довольно крупного животного, потому что, как мы видим здесь, довольно, если представить себе, что это есть спинномозговой канал, он очень крупный. Скажем так, у человека он раз в семь меньше.
От тільки органіки у знахідці не знайти під мікроскопом. Такої древності медики в руках ніколи не тримали. Про розгадку йдемо до палеонтологів, нашим камінчикам на око.
Приблизно сто тридцять мільйонів років. Уже почали вимирати динозаври, можливо, вже і вимерли.
Це можуть бути міліпори чи мохнатки, тварини, які нагадують сучасні корали, припустив учений, а потім змочив камінці водою і засумнівався.
Попередній висновок, що це все ж таки не органічні рештки. Це літологічні.
Схоже, природа пожартувала і створила камінці, які дуже нагадують за формою кістки. Оскільки знахідці справді до сотні мільйонів років, її вирішили розмістити у експозиції геологічного музею як залишки першого знайденого в Україні псевдодинозавра. Алла Скорик, Костянтин Сіліченко, Чернігівщина, новини два плюс два.